Я вам зараз покажу неймовірно стильні окуляри. Я розумію, що в захваті будуть не всі, але я хочу та мрію, щоб в нас була як найбільша кількість дівчат, які будуть в захваті, тому що це дійсно дуже стильна річ. Так, ми починаємо. І зараз вони почнуть темнішати. І я вам гарантую, що ці окуляри зроблять, зроблять половину вашого образу. Ще не, не усі кольори, і саме цікавий колір я вам покажу останнім, щоб ви додивилися. Напоминаю, що це хамелеон, тобто вони будуть темнішати на сонці та світлішати в приміщенні. І ще це комп'ютерна лінза, тобто закриває усі будь-які питання. Так, я гадаю, вже помітна різниця, і показую кольори. Так, другий колір — це такий голуба, сіро-голубий. Теж зараз буде темнішати. Вони, вони не будуть глухими темними окулярами, але вони б не були б такими стильними, якщо б там тут не було б трішечки прозорої лінзи. Тобто вони будуть від е, прозорої лінзи в приміщенні до N два на сонці. І останній дуже цікавий колір для самих сміл, сміливих — це ось така краса. Мідова дужка і прозора оправа. М? Я би трошечки вділась би по-іншому до цього кольору, але я гадаю, що наші стильні дівчатки знайдуть, з чим гарно заміксувати цю оправу. І нагадую, що це комп'ютерна лінза, тобто в приміщенні ви можете працювати за комп'ютером або просто вдягати як для іміджу, тим паче це зараз дуже-дуже модно. Прям необхід, необхідно, я б казала би.